Мої вітанчика. Давайте подивимось розклад по вашому запиту. Загальна одна позиція. Слухаємо уважно сигніфікацію. А тема розкладу «Хто на вас ображений і за що?». Спочатку ви хто у мене, щоб ви розуміли, що цей розклад про вас і о, взагалі, так, я розуміла, хто ви. Хто ви у мене? Вежа, жриця, двійка пентаклів, хочу додати, король мечів. Дивіться, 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 тут дуже цікава ситуація. Ну, по-перше, мене дивляться люди, які розкрилися або розкриваються після якогось потрясіння, потужної трансформації, яка відбулася у вас нещодавно по вежі. Це руйнування ілюзій, або криза, або, це, знаєте, ще карта говорить про те, що маски всі зліти, злетіли. Так. Жриця – це про інтуїцію, це про глибокість, взагалі про глибоку людину, потаємним, потаємними знаннями. Так? Це духовна людина з практиками, це може бути таро, психологія, це будь-яка практика, до речі, так? Зберігання мовчання зараз, тут і зараз, зараз і має істину собі. Знаєте, в чому мені подобається взагалі жриця? А, взагалі ця жінка, так, яка ніколи сама самостійно не буде вам давати ніяких порад. З цією жінкою, от навіть поруч ви от будете знаходитись, так, і з нею дуже класно. От її енергія, вона просто лікує. От насправді. І її мовчання, воно більше говорить, е, ніж слова. Ви балансуєте, тут може бути практики, до речі, мене дивиться, ну, або тарологи, тобто ви зрозуміли. А по двійки пентаклів це може бути, ви стоїте між двома якимись сферами. Ви балансуєте, тобто це духовне і матеріальне. Так, зрозуміло. По королю мечів це а, також це може бути чоловік, так, чоловіча енергія. Також це може стосуватися того, що енергія рішуча, холодна, розумна, аналітичним таким от розумом. Можливо, ви зараз більше керуєтесь логікою, ніж емоціями і взагалі будь-чимось таким, знаєте, що вас зараз, так сказати, вас не, нічого не, ні, Хочеться так швидко сказати, ну, не збить з наміченої мети. От ви поставили мету і ведете. Тобто така людина глибинна, глибинна, цікава, і насправді ви дуже багато чого тут проходите, і по вежі, можу так сказати, ви тут пройшли дуже такий руйнівний момент, і, можливо, це була ваша розпаковка. Це може бути, до речі. Або одна із трансформацій, які ви проходите як людина істини, духовна людина. Добре, а хто ж ображений на вас? Давайте подивимось. Правосуддя. Це може бути хтось, хто вважає, що ви повелися або ведете несправедливо, або отримуєте по заслугам. Розумієте? А, це от зараз подивимось. Давайте я виклам по одній карті, дуже важко сказати, хто насправді. Так, далі. Маг, дев'ятка кубків, жрець, паж пентаклів. Ну, дивіться, тут загалом таке враження, що не одна людина. Це хтось із вашого найближчого кола. А, навіть я можу так припустити, навіть людина, з якою у вас або розвод, розлучення, або ви в шлюбі, це теж може бути по карті правосуддя жрецю. А, це хтось, хто мав до вас довіру. А, це може бути вашим учнем, тому що молода енергія. Ви тут як наставник були, або є, я не знаю. Бачите? А, ну, тільки якщо у вас е, чоловік чи жінка як дитина, це теж може бути. Тут не в віці <laughs> справа, тут е, ви зрозуміли, так, не сформована людина. Або дитина, учень. Розумієте? Це партнер або навіть хтось із родичів. Ця людина вважає, що ви поступилися з, з нею, скориставшися перевагою або своєю силою по магу. Тому що маг, знову ж таки, це про вас.
Розумієте? І а, людина тут може, знаєте, маніпулювати тим, що це ви винні, а не людина винна. І вона на вас образила. Я не знаю чому. От зараз подивимось, яка підстава, чому ображена людина? А, і ви не дотримувались якоїсь, е, якихось правил гри. З вами гралися. І на вас ображаються. Ця людина, до речі, а, з вами полюбляла надихатися і брати з вас енергію по дев'ятки кубків. А людина жрецем показує, або ви наставник, або у вас з цієї людини, ну, були такі зв'язок дуже важливий. Ви наставником могли бути для цієї людини, ну, тобто як вчитель, так? А, а можливо, у вас і насправді шлюб був, був чи є, ну, у вас кожного своя історія. І це як духовне таке середовище або родина, це от близ, дуже близьке, близьке коло. Тобто тут таке враження, що не одна людина, але більше за себе говорить одна людина, і вона дуже сильно ображена. І у мене хочеться спитати, знаєте, підстава. Яка підстава образи на вас? Десятка жезлів, зірка, шестірка мечів, двійка мечів і на дні колоді король жезлів. Вот, вот, вот. Що ж ви так ображаєте пажика пентаклів, який себе виставляє королем жезлів? М? Ой, підстава, підстава чи образа сталася, а, тому що ви а, обрали себе. Ви маніпулятор. Зрозуміли? Ви взяли і кинули оцю бубочку. Де тут? Вот. Вот. Це ваша бубочка. Дівчата, чоловіки, напишіть, будь ласка. Ви а, обрали себе, ви полегшили а, собі, а людині відсторонилися від людини, а, а людині важко. А, на людину дуже багато чого навалилося, навантажилось, а, дуже багато справ з вами все вирішувалось, а тут от, ну, ви взяли і кинули.
І от та сторона вважає, що ви залишили, коли було, було найважче. Зрозуміли? Не вам, а тієї людини, яка ображається. Але ваша мотивація була, до речі, зціленням, на її думку, і рух до кращого. А у людині тут рух, людина не знає, що їй робити, який вибір обирати. Вона з закритими очима і взагалі не знає, що робити. Не може прийняти рішення, тому що не вистачає взяти відповідальність на себе. Отака людина на вас ображається. Напишіть, будь ласка, мені цікаво, хто це.